Всім привіт! UA Online – це не просто гра, а світ, який підкорює українців. У грі ти побачиш купу знайомих місць. Від Золотих воріт до Менори. Тут є й башти-близнюки, і батьківщина мати. Яке ж місто тобі по душі? Київ, Дніпро чи Бориспіль? Тут ти зможеш стати ким завгодно: водієм автобуса, трамвая або навіть машиністом потяга. А може, захочеш сісти за штурвал літака? Хочеш залишитися звичайним будівельником чи стати багатим бізнесменом? Вирішувати тобі. В UA Online ти знайдеш і радянські хрущовки, і сучасні житлові комплекси, різноманітні будинки та знайомі вулички, які нагадають реальні українські міста. Транспорт тут на будь-який смак. Від стареньких «Жигулів» і маршруток до сучасних спортивних авто та потужних вантажівок. Можеш ганяти трасою, розвозити пасажирів чи доставляти вантажі. Ти з головою зануришся в українську атмосферу. Братимеш участь у різних івентах та зможеш проявити себе по-різному. Я впевнений, що у грі UA Online ти знайдеш щось своє. Приєднуйся та грай зі мною!